День геолога. То що ж про українська земля? Про це ми говоримо далі з нашим гостем. З нами відеозв'язком Олександр Волконський, геолог та екскурсовод. Пане Олександре, слава Україні! Раді вас бачити.
Героям слава. Я
Отож, територія України становить інтерес не тільки зручним географічним розташуванням та відносно м'яким кліматом. Крім всесвітньо відомих чорноземних степів, наша країна багата численними видами корисних копалин, маючи все необхідне для розвитку промисловості та економіки. Крім того, Україна володіє достатніми передумовами для розвитку туризму, та як на її території знаходяться безліч природних заповідників, які вражають своєю красою та самобутністю. Пане Олександре, і от знаєте, власне, розпочнемо. Україна очима геолога. Якою ви її бачите?
Ну, дивіться, взагалі ніяка промисловість, ніяка, ну, сучасна життєдіяльність людини не може існувати без геології. Геологія – це перш за все сир'єва база. Ні хімічної промисловості, ні медицини, нічого не буде без геології. Тому, а в нас, ну, дуже розвинуті, не розвинуті, у нас є наявність дуже багатьох е, видів сировини на території України. І є такі, наприклад, рідкісні, як нікель, вірніше, марганець, і місто Марганець, яке, к сожалению, зараз, ви знаєте, всі знають, в якому стані. Тому геологія має, напевно, ну, на мою думку, ну, першочергово фінансуватися, розвиватися в нашій країні. Інакше ми, ми втратимо все, все, всю, всю промисловість в нашій країні.
Пане Олександре, тобто фактично Україна має дуже багато е, от, корисних копалин, дуже багато багатств, так? Але вона їх не використовує наповну.
Вона їх не використовує або використовує, але, е, як це вірно сказати, е, не в повному обсязі, не так, як треба. Ми просто сир'євий придаток для багатьох країн. Ми самі багато чого не збагачуємо, а просто продаємо сир'йо. От, наприклад, я конкретно, ну, так, більш серйозно займаюся е, декоративним камінням. Дуже багато каміння ми просто у вигляді сир'євих блоків продаємо за кордон. Самі так обробляємо, але не в тій кількості, як могли, щоб отримати додану вартість. І ще, ще це, ну, зараз це проблема, але щоб зайняти населення. Це трудові ресурси, це гроші, це податки.
Пане Олександре, на сьогоднішній день геологія дорогоцінного каміння та самоцвітів в Україні, на жаль, знаходиться на незадовільному такому рівні. А який би ви рівень відзначили? Якщо незадовільний, то чому незадовільний? Чи це не відбувається досліджень, чи це не відбувається фінансування? Які от проблеми є саме у цій галузі?
Ну, дивіться, от буквально вчора на День геолога ми з моїм партнером возили, ну, ми називаємо це туристів, ну, не зовсім туристів, туристів-краєзнавців, возили у Хорошів.
Там колись розроблялись топази, добувалися, п'єзокварци, моріони, та гетіти та, та інші мінерали. І ми заходили у музей дорогоцінного каміння України. Він там хороший знаходиться. Це, ну, на мою думку, один з найкращих музеїв по, по дорогоцінному камінню. Але ми дуже довго, поки там туристи з екскурсоводом ходили, ми дуже довго спілкувалися з директоркою, і вона просто, вона просто плакала від того, що її не, не фінансують, але від неї требують, вимагають план по грошах, щоб вони привлікали людей. Вона каже, я не можу, в мене немає навіть грошей на те, щоб зняти відео. Я кажу, є відеоролик, який, хоч якийсь, на телефон зняти. Вона каже, немає, ми не можемо це зробити. І це основна проблема. Тому що геологія, знаючи те, що і от батько в мене в університеті працює, от директор музею, він на загальних засадах, просто на загальних засадах. Люди біжуть з геології. Геологія тримається тільки на ентузіастах, або це комерційна справа, це вже розробка кар'єрів. Але щоб кар'єри далі розвивалися, треба, щоб геологи говорили, як їх розвивати, де розвивати, як їх потім, потім рекультивувати, щоб ми не, не настигли, не, не прийшли до екологічної катастрофи взагалі з цими кар'єрами і до, до, добичею нафти і всього іншого. Тому тут, ну, без цього ніяк. Ми можемо просто знищити самі собі, себе.
Пане Олександре, фактично, що достатньо вивчені в Україні лише вісім родовищ, якщо ми говоримо про геологію дорогоцінного каміння. І е, налічується близько сорока видів дорогоцінних напівкоштовних каменів, в тому числі гірський кришталь, аметист, аквамарин, смарагд, рубіни і навіть алмази. Розкажіть, будь ласка, трішечки більше, якщо говорити про дорогоцінне каміння, чи багата Україна саме таким ресурсом?
Ну, дивіться, на, на предмет цього не дуже Україна вивчена. Я так однозначно вам не можу сказати, що от багато чи не багато. Так, бурштин перевели колись, я вже не пам'ятаю коли, у розряд дорогоцінного каміння. Так, бурштина, бурштину в нас багато. Е, алмази, ну я щось таке не, не пам'ятаю, що в Україні були алмази. Е, оце в Хорошевському там берили, топази, моріони, кварці, п'єзокварці. Ну так, щоб я щось більш... Ну, ну зустрічаються гранати, але вони не ювелірного якості. Ну, так, щоб дуже багато ювелірного було розвідано, а ще й промислово розроблялось, такого немає взагалі. Промислової розробки взагалі немає дорогоцінного каміння, окрім бурштини, то, і, і то те пішло після того, як прийняли закон про строительство.
А так, якщо ви знаєте чи десь читали, була корпорація «Укрбурштин» колись, яка була державна, і вона була монополістом добичі бурштину. Ну, на мій погляд, така ситуація зараз в країні.
Ну от фактично, якщо говорити саме про бурштин, то в окремих геологічних районах він буквально лежить під ногами і є причиною скандалів, пов'язаних з його незаконним видобутком саме місцевим населенням. Чи дійсно так відбувається?
Так відбувається, але, на мій погляд, не в тих масштабах, які е, мусіруються постійно в СМІ. Бурштин, він не настільки дороговартісний і востребований у світі, щоб це все настільки піарити. Так, місцеве населення завжди щось десь копає. Це було, буде, і я, я думаю, найближчі сто-двісті років ми це нікуди не дінемо. Але це масштаби не ті. Я, я бував на бурштинових цих копалинях. Наприклад, той же бурштин, ви, я, хто завгодно, можете після шторму Київського водосховища у Петрівцях прогулятися і просто зібрати. Не треба нічого копати. Просто прогулятися там з собачкою і позбирати. Він там теж є.
Пане Олександре, а от фактично, якщо ми говоримо про дорогоцінне каміння, яке є в Україні, ви кажете, що в промислових масштабах нічого немає, тобто це можуть бути якісь поодинокі випадки, його в нас немає, чи ми просто не знаємо, що воно є? От розвідка, фактично, дослідження, наскільки це реально робити, наскільки це дороговартісний процес?
Я ж вам, вам це процес дороговартісний, тому що це, окрім того, що перше, що робиться, це камеральне дослідження. Це люди сидять в фондах, бібліотеках і так далі, досліджують все, що було про це написано, а потім, ну, це час, і немалий час. Людині треба за що жити і якось існувати. І, і це, ну, від цього іноді аж голова кружиться, ото, що ти устаєш морально. А потім треба ще виїжджати на місця, оглядати, а потім, можливо, треба і бурити, і копати, і все, що завгодно. Але от ті експедиції, в які от їжджу я, ми фінансуємо за власний рахунок. Просто от ентузіазм. Ми все фінансуємо за власний рахунок. В музей ми даримо. То от я приїхав з експедиції, ну, условно назовемо це вчорашню експедицію. Я привіз гарні зразки. От два-три зразки я подарю в музей університетський. Просто подарую. Тому що іншого виходу він не має. Він не має грошей на закупівлю якихось зразків. От зараз в мене стоїть там від е, мого керівника завдання зібрати е, всі види декоративного каміння, яке може приміняти, застосовуватись в облицюванні. Працює кар'єр, не працює, неважливо, просто всі. Е, зібрати колекцію для того, щоб ми її пофотографували і відправили за кордон, як популяризацію України.
Але я все це роблю за власний кошт. Я їжджу по кар'єрах, по заводах, збираю, сам стою, полірую, іноді людей наймаю, коли не встигаю. От таким чином все відбувається на даний момент.
Пане Олександре, досить часто професія геолога асоціюється у молоді з далекими такими романтичними подорожами. Так, у більшості випадків ця романтика передбачає часті та тривалі відрядження. Відбувається в польових, необлаштованих у плані комфорту умовах. Кабінетні геологи, що займаються переважно аналізом інформації, у стаціонарних умовах теж зустрічаються, але рідше. Ну і фактично тут ви вже говорили про, певно, що мінуси бути геологом, а щодо плюсів?
Плюси, от ви, ви тільки що їх всі перелічили. По-перше, спілкування з камінням, воно покращує настрій. Просто покращує настрій. Ви ж самі знаєте, якщо будувати логічну цепочку, якщо у вас гарний настрій, то у вас все інше вже добре виходить зробити. По-друге, так, це спілкування з природою. Це не обов'язково можуть бути палатки і так далі. Палатки – це пережиток Совєтщини. Зараз в палатках ночує той, хто любить ночувати в палатках, або той, в кого не вистачає грошей на те, щоб зупинитися в готелі. Знову до грошей повертаємось. Ну, в принципі, геолог – це людина, яка має, має, вміє майже все. Він знаходиться в таких умовах. Він має і, і прасувати, і готувати, і мити, і стирати, і все на світі. Тому що, ну, іншого виходу немає. Але геологи в більшості своїй йдуть за покликанням серця.
Ну, тобто, фактично людина, яка е, має можливість, має бажання, певно, що в першу чергу витрачати власний час, власний ресурс, власну енергію, ну і, е, що не менш важливо, власні кошти на те, щоб робити дослідження, а потім вже їх презентувати.
Так, це дійсно так. От ось я там навчався, допустимо, у, припустимо, в університеті, закінчив його, я відразу пішов працювати на каменнообробну комерційну компанію, тому що там є гроші. І от я там ріс, ріс там в своєму направленні. Да, я їздив, і от зараз, коли в мене стало грошей трохи більше, я став більше їздити просто заради того, щоб показувати людям і возити з собою туристів, що є. Таке, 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 люди збирають, вони, я, я ж бачу, особливо, коли їздять от, татусі і мами з дітьми там у віці від дев'яти до шістнадцяти років. Вони кидають той телефон, і в них просто горять очі. Вони набирають стільки, що мене машина іноді не може вивезти. Це, ну, це, е, як це, людина відкриває для себе інший світ. Просто інший світ. Це з природою. По суті, ми з природи вийшли, і нам треба з нею спілкуватися, а не знищувати її.
Пане Олександре, а трішечки більше про геологічні екскурсії. От, до прикладу, ті, що ви організовуєте. Що це за екскурсії, чим зацікавлюєте туриста?
Ми зацікавлюємо туриста тим, що ми даємо сервіс, все включено. Ми домовляємося з групою, ми рекламуємося в Фейсбуці, домовляємося, пишемо, куди ми плануємо поїхати, або опитання, опитування робимо, куди люди хочуть поїхати, якусь робимо програму, іноді івенти робимо виїзні на кар'єрах. І все включено, мається на увазі, що ми у місці, де людей забираємо своїми автомобілями, веземо на кар'єр, видаємо все необхідне обладнання, кормимо, і все, що люди знайшли, вони залишають собі. І потім привозимо на те ж місце. В принципі, ми, наш слоган – беріть з собою удобну одежу і гарний настрій. От таким чином це відбувається. І, в принципі, я ж кажу, люди завжди в восторзі. От ми вчора звозили, я сьогодні подзвонив, всі кажуть п'ять плюс.
Пане Олександре, тобто фактично такі геологічні екскурсії, вони користуються попитом у населення. Ну, знаєте, просто такі екскурсії, там, де, от, до прикладу, історичні місця, так, то ж не новинка, і то було ще раніше набагато. Такі екскурсії, до прикладу, там, де е, от поєднуються або історичні місця, або, до прикладу, природні краєвиди, або щось на кшталт цього. Геологічні екскурсії, ну, е, мені здається, вони не настільки ще поширені.
Вони не поширені. Я вам скажу так, що до ковіду чотири роки підряд до нас приїжджали е, з професором Паризького університету, і ми їздили досліджувати, він приїжджав із оператором з бі бі сі, цілий фільм вийшов. Ми досліджували пісковики едіакарського періоду Середнього Подністров'я. От чотири роки підряд вони їздили, і ми їх супроводжували, показували, об'ясняли, де, що і так далі. І вони були в захваті. Тому що от ось цей же едіакарський період, виходу його на поверхню є в Україні, здається, в Австралії. Він є по, по, всій, по всьому світу, але він е, е, або під водою, або під землею. Це, це, це той період, коли перші медузи з'явилися на землі і так далі. І от е, із Парижа люди до нас їздили і дуже були задоволені.
Пане Олександре, ну і фактично, якщо на завершення, чи можна зробити висновок, що геологічна будова України з її такими багатими природніми ресурсами, з такими багатими природніми копалинами, вони здатні, якщо правильно і розумно все це використати,
Однозначно, я наперед кажу, однозначно.
так, от фактично вони здатні забезпечити гідний рівень розвитку та процвітання нашої країни.
Однозначно. Це, ну, сир'єва база в будь-якій країні, це, це перше джерело.
Інакше, ну, інакше нічого не може існувати.
Пан...
Ну, ні, ні цементу, ні бетону, ні, ні бордюрів, ні, ні будівель, нічого не буде без каміння.
Пане Олександре, а от, власне, дослідження українських багатств, воно не на часі в період війни, чи воно і не на часі було до повномасштабної війни?
Воно і до повномасштабного вторгнення було, і не на часі, я не буду вдаватися в подробиці, що сталося в період війни, наскільки е, сократилося фінансування в рази, я вам так скажу. А, а, а взагалі воно дуже на часі, тому що у період відновлення потребується дуже багато будівельного матеріалу, яке ми, я так думаю, завдяки деяким схемам будемо закуповувати за кордоном, хоча маємо своє. І треба, потрібні спеціалісти, які вміють і знають, як з цим працювати. Тому це дуже на часі. Це на часі більше, ніж було до повномасштабного вторгнення.
Пане Олександре, але я так розумію, що геологи в переважній більшості ентузіасти, ентузіасти зазвичай люди позитивні, то я так розумію, що чи сподіваєтеся ви, що у майбутньому все-таки ми звернемо увагу на те, що маємо, і те, що під ногами?
Ви, ви знаєте, я дуже багато вже, ну, побачив в цьому світі, я маю на увазі з крапки зору відносин геології і держави. Да, я людина позитивна, але я кінця і краю цього не бачу. Це, ну, внуки мої, може, побачать, а сини вже ні. Ну, я так думаю.
Пане Олександре, дякую вам наразі за хорошу розмову і дякую, що ви сьогодні долучилися до нашого етеру.
Вам теж дякую.
Отож, нагадаю, що з нами відеозв'язком був